День шеврона організували миколаївські правоохоронці для школярів. Вони ознайомили дітей з історією та символікою української поліції, а також розповіли про участь її підрозділів у російсько-українській війні. Як усе відбувалося, бачила Єлизавета Кротик.
Кольори ОУН-УПА і восьмикутна зірка – це емблема нашої поліції національної.
У музеї суднобудування в Миколаєві День шеврона. Захід організували правоохоронці області. Головні учасники – місцеві школярі.
Діткам і працівники музею надали можливість зробити свій шеврон. І так дійсно, виходячи з цього, у дітей дуже багата фантазія, і навіть були присутні дітки, котрі заохоче в майбутньому після закінчення школи також вони хочуть поступити до лав Національної поліції України.
Слухачі дізналися, як змінювалася форма української поліції з часом, а ще історію поліцейських шевронів, їх значення та символіку.
Через шеврони ми розповідаємо про військові частини, про батальйони воєнізовані, так як ми сьогодні говорили про них, це штурмовий батальйон «Тавр». Ми започаткували серію шевронів, шеврони перемоги, присвячені штурмовій поліції.
Частину шевронів, які учасники створили під час майстер-класу, передадуть військовим частинам, серед інших і 79-й десантно-штурмовій бригаді.
Сьогодні у нас просто шеврони у стилі геральдичного щита, а так ми розповідаємо про шеврони ВМС, які мають круглу форму, так, десантно-штурмових військ у формі парашуту. Тому вони самі обирають форму, обирають колір, що саме має там бути.
На заході говорили не лише про історію, а й про виховання. Правоохоронці нагадали, що кожен вчинок має наслідки і за дії передбачена відповідальність.
Попередили про настання адміністративної та кримінальної відповідальності, оскільки дуже багато випадків буває, що розпиття спиртних, алкогольних напоїв. Ми сказали, що це вкрай погано, що вони дотримувалися вже з такого маленького віку правил і дотримувалися всіх законів України.
Наступний музейний урок присвятять прикордонній службі, а у травні – морській піхоті. Щоб через символіку шевронів діти дізналися більше про тих, хто боронить Україну. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.